Чи знали ви, що менш ніж за 10 днів ви можете кардинально змінити напрямок свого життя, але 95% людей навіть не спробують?
And this truth is this
Правда в тому, що більшість людей проживає все життя, фактично не задумуючись.
now, paper, now I think it's plastic.
Так, ви правильно почули, вони не думають. І що гірше, це не тому, що вони не можуть, а тому, що їх запрограмували не робити цього. Тим часом вони дозволяють життю керувати обставинам, поганим новинам і чужим думкам.
But this is a servant. You can put this to work.
Тепер уявіть, що ви могли б переключити свою свідомість і використовувати ті самі закони, що керують всім всесвітом, щоб створити саме таке життя, якого ви бажаєте.
You got to keep it circulating.
І неважливо, чи сьогодні ви без грошей, загублені або повні боргів.
Now we tell a story in here on page 6, it says
Якщо я зміг, без освіти, без грошей і без перспектив, то і ви зможете. Коли ви зрозумієте, що важливе не те, що сталося з вами досі, а те, що ви вирішите думати відтепер, все зміниться.
money is a servant. It's a servant. After all, that's the concept
Більшість людей вірять, що вони жертви власної історії, що минуле визначає майбутнє, але це не так. Справжнім визначальним фактором шляху вашого життя є думки, які ви постійно підтримуєте. Все просто: те, що ви думаєте, ви відчуваєте, і те, що ви відчуваєте, ви притягуєте. Але є один нюанс, який майже ніхто не помічає: більшість людей насправді не думають.
that a lot of people operate by, okay? Now, if you move over onto page 7, we're talking about
Вони лише повторюють щодня одні й ті самі ментальні шаблони, нав'язані іншими людьми, сім'єю, школою, телебаченням, соціальними мережами. Ці шаблони не були обрані вами свідомо, але формують кожне ваше рішення, кожну дію, кожен результат. Я пам'ятаю, коли працював на роботах, що не вели мене нікуди. У мене не було напрямку, здоров'я чи грошей.
money's got to circulate.
Це було як ходити в темряві, чекаючи на диво.
It's not a servant. You got to keep it moving. I have some money here if I
Потім одного дня Рей Стенфорд подарував мені книгу «Думай і багатій». І це було не лише через зміст книги, це була його віра в мене, що вплинула на мене. Він бачив у мені те, чого я сам не помічав. До того часу я вірив, що моє життя приречене бути маленьким. Саме тоді я зрозумів, що можу вибирати, що вкладати у свій розум. Зараз зупиніться на мить і задумайтеся, скільки з того, що ви думаєте щодня, справді ваше.
talk, keep the load envelope about Mr. Chapman. Now, Mr.
Скільки ваших страхів виникли з власного досвіду, а скільки успадковані з історій і турбот інших людей. Дослідження показують, що близько 80% думок звичайної людини є негативними і повторюваними. Це означає, що якщо ви не будете уважні, ви годуєте свій розум образами, які лише посилюють те, чого ви хочете уникнути.
Chapman was an interesting guy.
Свідомий розум – це ваш вхід.
He lived on the street that I lived on before.
Саме в ньому у вас є здатність обирати. Але якщо ви тримаєте його відкритим для будь-якої інформації, що надходить, будь то погані новини, критика чи песимістичні прогнози, все це потрапляє прямо у ваше підсвідоме.
А підсвідоме не ставить під сумнів, не відкидає і не аналізує. Воно просто приймає і починає працювати, щоб перетворити це на реальність. Це як садити насіння: якщо ви садите кукурудзу, збираєте кукурудзу, якщо ви садите бур'яни, збираєте бур'яни.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to people that
Земля не переймається тим, що ви садите, вона просто щедро віддає. Я навчився тому, що вам потрібно бути вибірковим у тому, що ви думаєте, так само, як ви вибірково ставитеся до їжі. Ви не покладете отруту на свою тарілку, але щодня тисячі людей вкладають ментальну отруту у своє життя і сподіваються зібрати здоров'я, багатство і щастя.
we had 300 customers from Lake Kingston Road to the Lake Ontario.
Цього не станеться. Це як чекати, що ґрунт, засіяний камінням і сміттям, дасть добрий врожай.
And
Почати змінювати це не вимагає нічого надзвичайного, лише свідомість і практику. Наприклад, щовечора перед сном я вибираю чіткий образ у своїй уяві того, чого хочу досягти, і тримаю цей образ у голові, доки не засинаю. Прокинувшись, ще до того, як взяти телефон чи подумати про проблеми дня, я повертаюся до цього образу і запитую себе, що хорошого у моєму житті зараз, що наближає мене до цього.
simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
Здається просто, але ця практика змінює частоту вашого розуму і тренує мозок шукати можливості та рішення, а не проблеми. Ви можете подумати, а як же справжні труднощі? Борги, брак часу, сімейні проблеми. Я не кажу ігнорувати їх. Я кажу, що якщо ви продовжуватимете вважати їх непереборними перешкодами, то лише посилюватимете ті умови, які хочете змінити.
touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a simple
Зміни починаються тоді, коли ви вирішуєте, що ваша увага важливіша за проблеми, які намагаються її відібрати. Тож протягом наступних 3 днів кожного разу, коли заявлятиметься негативна думка, замінюйте її одразу запитанням, що хорошого в цьому. Спершу це може здаватися штучним, але з повторенням ви помітите, що завжди є щось добре.
talking about here about a prosperity consciousness exercise.
І коли знайдете, відчуйте вдячність за це.
Now that we have
Вдячність – це не просто гарний жест, це ключ, який змінює ментальний стан і відкриває простір для нових ідей. Саме так, навіть без освіти і ресурсів, я почав будувати бізнес, що вивів мене з боргів і дав свободу. Не тому, що змінився світ, а тому, що змінився мій спосіб мислення. І коли ви змінюєте спосіб мислення, неминуче змінюється ваше життя.
already educated as a customer. Mr.
Те, що керує вашим життям, значно більше, ніж ви уявляєте, це ваш парадигма.
Chapman had a big house up
І більшість людей навіть не знають, що це таке.
Парадигма – це ніби програма, встановлена у вашому підсвідомому, набір звичок і переконань, що працюють автоматично, визначаючи, як ви думаєте, відчуваєте і дієте. Можливо, ви думаєте, що приймаєте усвідомлені рішення, але здебільшого просто повторюєте старі шаблони, деякі з яких успадковані від попередніх поколінь, інші – прийняті без сумнівів у дитинстві.
Our house up the hill was an old house. And one day, Mr. Chapman, we used to build
Я чітко пам'ятаю, коли усвідомив це у власному житті. Я працював у пожежній службі Торонто, отримував низьку зарплату, без перспектив, вірив, що це моя доля до кінця. Коли я почав вивчати, як працює розум, я зрозумів, що мої щоденні дії – це не результат реального вибору, а умовлення, яке було в мені закладене роки тому.
story the hunchback. He was a little man. He used to push a little cart around.
Це було наче хтось написав код і залишив його виконуватися, а я ніколи не зупинявся, щоб перевірити, чи це все ще має сенс. Саме в цей момент я зрозумів, що щоб змінити свої результати, мені потрібно не просто вчитися новому, а повністю перепрограмувати свою парадигму. І це не відбувається за одну ніч, бо парадигма захищена повторенням і емоціями. Вона опирається змінам, тому що зміна означає вийти зі зони комфорту.
His wife was a tall, thin lady,
Скільки разів ви намагалися зробити щось інакше, спочатку були захоплені, а через кілька днів повернулися до старого. Це не через брак сили волі, а через те, що ваша парадигма тягне вас назад до звичного. Коли я почав свій перший клінінговий бізнес, я нічого не розумів у бізнесі. Але я вирішив не дозволяти своїм старим переконанням казати мені, що я не зможу.
and she always wore skimpy clothes, cotton dress
Саме це рішення дозволило мені за менш ніж рік заробити більше 100 тисяч гривень, навіть без досвіду. Це було ніби я встановив нову програму, яка спонукала мене шукати рішення, швидко вчитися і діяти без страху. Справа в тому, що якщо ти не зміниш свої переконання, навіть якщо зароблятимеш більше грошей або знаходиш нові можливості, ти все одно створюватимеш ситуації, які повернуть тебе до рівня, який твої переконання вважають нормальним для тебе.
lady, a little coat, running and she would be off up the street.
Саме тому багато людей виграють у лотерею, а за кілька років повертаються до нуля.
She went
Гроші змінюються, а переконання залишаються тими самими. Щоб це змінити, потрібно неодноразово та емоційно подавати своєму підсвідомому нову інформацію. Недостатньо просто один раз почути чи прочитати. Це як вивчення нової мови, потрібно практикувати щодня, доки новий патерн не стане автоматичним. Це означає чітко уявляти, чого ти хочеш, записувати свої цілі, щодня підтверджувати, що вони вже в дорозі, і діяти відповідно до цього нового образу, навіть якщо ще не бачиш результатів.
He thought they were really funny. Well, one day we
Я люблю порівнювати переконання з термостатом. Якщо він налаштований на 20 градусів, а температура різко піднімається до 30, система запускається, щоб повернути назад до 20. Так само, якщо твої результати покращуються, але переконання не змінені, ти несвідомо створюєш способи повернутися до попереднього патерну.
People in California this headline,
Тому справжні зміни починаються всередині, перш ніж проявитися назовні. Зараз подивися на своє життя. Які результати повторюються? Які патерни формуються з року в рік, у роботі, стосунках чи фінансах? Це твої переконання. Вони не незмінні, але зміняться тільки тоді, коли ти візьмеш контроль і свідомо вирішиш, що поставити натомість.
$65,000. Here's a headline.
Мені довелося це зробити.
I found
Було некомфортно, потребувало дисципліни, і часто мені доводилось боротися зі старими звичками. Але щоразу, коли я перемагаю, я укріплюю новий патерн, і це підносить мене на новий рівень. Якщо ти зробиш те саме, відчуєш щось потужне, можливості, яких раніше не було видно, почнуть з'являтися. Не тому, що їх не існувало раніше, а тому, що твої старі переконання не дозволяли їх побачити.
$100,000 in a jar in the house.
І коли ти починаєш бачити, ти починаєш діяти, і цикл змін стає неминучим. Саме так ти встановлюєш новий код у своєму розумі і по-справжньому береш контроль над своїм життям. Усе в житті має два боки. Якщо є проблема, там прихована рівноцінна можливість. Це суть закону полярності. Немає нічого цілком доброго або цілком поганого саме по собі.
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar
Це наше сприйняття, спосіб, яким ми дивимось на речі, дає їм такі ярлики. Правда в тому, що будь-яка ситуація просто існує, доки наш розум не визначить її як позитивну чи негативну. Цікаво, що чим більша проблема, тим більший потенціал вигоди вона несе. Я переживав моменти, коли цей закон врятував мене. Наприклад, під час пандемії я був повністю ізольований.
in the house. Now, I just looked up that this morning.
Не виходив нікуди, не ходив до магазинів, не бачився з людьми.
That's equal to
Для багатьох це було вироком розчарування та бездіяльності. Але я подивився на ту ситуацію і подумав, що тут хорошого. І відповідь була чіткою: у мене був час і простір для творчості. Я спланував і перебудував свій бізнес таким чином, як раніше не міг. Я перетворив той період на творчу лабораторію. Поки багато хто був паралізований страхом, я створював нові способи досягти людей у всьому світі.
$1,000,798. That's got 100,000 in 1940.
Це не означає ігнорувати виклики. Навпаки, це означає зустрічати їх із усвідомленням того, що існує позитивний бік, який чекає на відкриття. Немов кожна проблема – це монета, з одного боку те, що здається негативним, з іншого – рішення або користь, яку ти ще не помітив.
Але, щоб побачити цей інший бік, потрібно вирішити не зациклюватися на негативному сюжеті.
87, he said, they felt 1,087,000.
Багато людей, стикаючись із перешкодою, занурюються у тривогу. Вони постійно повторюють у думках усі ризики та погані наслідки, тим самим посилюючи негативний бік ситуації. Вони не розуміють, що, роблячи це, вони живлять свою підсвідомість образами і емоціями, які породжують ще більше проблем. Закон полярності працює як постійне нагадування, що якщо існує негативний полюс, обов'язково існує і позитивний.
He had all this money, and he had it in his job. It was serving no one. It wasn't
І вибір, на який бік звертати увагу, залишається за тобою. Коли ти приймаєш цей світогляд, починаєш активно шукати можливості всередині труднощів. Великі підприємці роблять це постійно. Вони знають, що ринок у кризі – це також родюча ґрунт для інновацій, що незадоволений клієнт може бути ключем до покращення продукту, а помилка – відкриттям більш ефективного шляху.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand,
Дослідження показують, що люди, натреновані вбачати позитив у складних ситуаціях, підвищують свою емоційну стійкість і значно покращують здатність приймати рішення під тиском. Я люблю виконувати просту вправу, коли стикаюся з проблемою, беру аркуш паперу і без упереджень записую все, що може бути хорошого в цій ситуації. Спочатку відповіді здаються слабкими або примусовими. Але, продовжуючи писати, з'являються нові ідеї, і я розумію, що переваг було більше, ніж я уявляв.
saving it like that is so, like here, the money that's in this envelope in my pocket,
Ця практика навчила мене швидко помічати можливості, які раніше проходили повз увагу. Життя не перестане ставити виклики. Але те, як ти на них реагуєш, визначить, чи будуть ці моменти лише перепонами чи трамплінами до наступного рівня. Закон полярності гарантує, що позитивний бік завжди існує, але відкривається він лише тим, хто вирішує його шукати.
useless to all these things in my pocket. It does no one any good.
Коли ти береш на себе зобов'язання знаходити добро у будь-яких обставинах, відбувається щось потужне, енергія, яку раніше витрачали на страх і опір, починає спрямовуватися на створення, будівництво та рух уперед. Саме в цей момент проблеми перестають бути тягарем і стають сировиною для твого розвитку. Усе, що відбувається в твоєму житті, це результат причини. Нічого не з'являється з нічого, нічого не є випадковістю.
Why you keep it it won't stay there very long. I'll have it circulating
Існує закон, який керує цим, і він безпомилковий, закон причини і наслідку. Для кожного наслідку є конкретна причина, і для кожної причини, яку ти запускаєш, є неминучий наслідок. Це означає, що кожна думка, яку ти тримаєш, кожна емоція, яку ти підтримуєш, кожна дія, яку ти виконуєш, посилає наказ у Всесвіт, який рано чи пізно проявиться як конкретний досвід у твоєму житті.
in a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic
Коли я почав це розуміти, я зрозумів, що нема сенсу звинувачувати навколишнє середовище, уряд, економіку чи будь-які зовнішні обставини.
Усе, що я переживав, мало свої корені у думках і почуттях, які я постійно плекали. І це були не лише свідомі думки, а й ті автоматичні схеми, що зберігалися у підсвідомості. Протягом тривалого часу я дозволяв собі піддаватися впливу негативних новин, песимістичних коментарів і минулих досвідів, які змушували сумніватися у власному потенціалі.
Now, there seems to be a page now.
Наслідок цього був передбачуваним, моє життя відображало саме те, що я плекав в собі. Якщо ти хочеш змінити наслідки, потрібно змінити причини.
This is, and you can put this
Це схоже на догляд за садом, марно викорчовувати бур'яни, якщо щодня ти неусвідомлено сієш нові насінини. Розум працює так само. Якщо ти тримаєш думки тривоги, приваблюєш ситуації, що посилюють цю тривогу.
got to keep it circulating. Now we tell a story in here. Here on page 6, it says
Якщо ж тримаєш думки достатку, створюєш умови для появи нових можливостей. Це не магія, а пряма наслідковість того, як твій мозок фільтрує і сприймає реальність.
money is a servant. It's a servant.
Я бачив розумних людей, які зруйнували свої кар'єри, бо, попри талант і можливості, плекали віру у невпевненість і страх, це впливало на їхню поведінку, прийняття рішень і коло спілкування.
It's not at all, but that's the
З іншого боку, я знайомий із тими, хто починав майже з нічого, але збудував імперії, бо свідомо вирішив щодня сіяти думки і почуття, що відповідали їхнім бажанням. Вони розуміли, що справа не лише в діях, а в діях із мисленням, налаштованим на бажаний результат.
way a lot of people operate. Okay? Now, if you look over on page 7, we talk about
Цей закон не робить різниці між великими і малими причинами. Звичайна розмова сьогодні може стати насінням великого партнерства в майбутньому. Простий звичний щоденний читання з часом може кардинально змінити твою здатність мислити і творити. Так само невеликі негативні думки, повторювані щодня, можуть накопичуватися і створювати проблеми, що начебто з'являються нізвідки.
money's got to circulate. It's not only a servant, you got to keep it moving.
Але нічого не виникає нізвідки.
I have some money here in my
Я навчився бути охоронцем своїх думок. Щоразу, коли помічаю, що виховую ідею, яка не відповідає моїм бажанням, зупиняюсь і замінюю її іншою. Це не завжди легко, бо старі парадигми намагаються взяти контроль, але з часом це стає природною практикою. І коли ти тримаєш цю дисципліну, починаєш помічати, що впливи у твоєму житті змінюються послідовно.
pocket. Keep it in a little envelope about Mr.
Закон причини і наслідку дає нам велику свободу, бо нагадує, що ми не залежимо від випадковості.
Chapman. Mr.
Ми вибираємо в кожен момент, які причини запускаємо. І якщо ми продовжуємо вибирати причини, що відповідають тому, що хочемо відчути, неминуче побачимо їхні наслідки. Неважливо, де ти зараз і з якими обставинами стикаєшся, ти можеш почати сьогодні сіяти правильні насіння. І якщо будеш їх піклуватися, сад, що виросте, буде саме таким, яким ти уявляв.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Якщо є щось, що я хочу, щоб ти забрав звідси, то це те, що нічого у твоєму житті не зміниться, поки ти не змінишся всередині. Чи то налагоджуючи свою парадигму, вчачись бачити можливості у труднощах, чи свідомо вибираючи причини, які хочеш запустити, все починається і закінчується тим, як ти думаєш. Це внутрішнє рішення створює зовнішню реальність.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to people on that street.
І якщо хочеш продовжити цю подорож, наступне відео, що з'явиться на твоєму екрані, допоможе тобі піднятися ще на один щабель у твоєму розвитку мудрості. Ти станеш на 1% кращим, ніж зараз, і ця невелика різниця, повторювана щодня, кардинально змінить твоє життя. Дякую, що був зі мною. Чекаю тебе у наступному відео.